Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». Інформаційна програма «Огляд новин» в ефірі. Усі ми в очікуванні одного з найбільших християнських свят – Великодня. До святкової теми повернемося згодом, а на початку короткий анонс сьогоднішнього випуску. Рік на посаді голови Переяслав-Хмельницької райдержадміністрації. Михайло Макаров підбиває підсумки.
Сказать, что он был легкий, нет. Продуктивный – да.
Відродження Дніпра як транспортної артерії України. На Переяславщині на березі головної річки країни розпочалося будівництво північного річкового термінала елеватора компанії «Нібулон».
Тем самым Днепр будет судоходным.
Майбутнє лісу у твоїх руках. Держслужбовці допомагали лісівникам висаджувати дерева.
Ліс, як то кажуть, наше майбутнє, тому ми завжди раді допомогти.
І наближається свято Великодня. Як до нього готуються в селах нашого району.
Ми підітожуємо всі наші труди, які ми принесли за сорок вісім днів.
Наприкінці березня минув рік, відколи на посаду голови Переяслав-Хмельницької райдержадміністрації було призначено Михайла Макарова. З цього приводу він дав ексклюзивне інтерв'ю нашій знімальній групі. Отож, яким був цей рік на посаді очільника нашого району та якими досягненнями він позначився для Михайла Макарова, розповість Тетяна Панченко.
Голова райдержадміністрації Михайло Макаров розповідає, перший рік роботи на цій відповідальній посаді був нелегким, однак результативним.
Придя в район, и вы, наверное, помните, вы тогда спрашивали, как вы оцениваете ситуацию в районе. Я тогда ее оценивал как перспективную, но э, сразу было видно, над чем нужно работать. И вот над этими проблемами, я думаю, мы работали не только сотрудники администрации, но и совместно с налоговой, с прокуратурой, с э, районной радой. Достигли определенных результатов, которые, честно говоря, меня очень сильно радуют. Но сказать, что он был легкий, нет. Продуктивный – да.
Серед основних досягнень року роботи очільник району називає налагодження діалогу з громадою.
Диалог с громадой, с бюджетообразующими предприятиями. То есть не монолог. Не когда ты вещаешь, а тебя не понимают, а именно диалог, когда тебя слышат, когда есть результаты совместной деятельности. Это основное.
Вдалося протягом цього часу покращити фінансове життя району, а також отримати непогані економічні результати. Крім того, Переяславщиною всерйоз зацікавилися інвестори. І, за словами Михайла Макарова, нинішній рік щодо залучення інвестицій буде вдалим. Так днями було відкрито будівництво річкового перевантажувального термінала компанії «Нібулон».
Дополнительно могу сказать, что в этом году будут реализованы какие проекты. МИДА International. Это Хозяйство по выращиванию норки, зверька. Укрпромпостач девяносто пятого планирует в этом году начать и завершить строительство комбикормового завода.
Укладено районною владою домовленість з інвестором, який планує реалізувати проект із теплопостачання. Його представниками вже оглянуто та досліджено більше восьми котелень закладів району.
Не только сделать реконструкцию на котлы, работающие на пеллетах, но еще установить небольшую линию в районе, которая будет утилизировать сухостой и превращать это в пеллеты. Что даст это району? Расчетно на сегодняшний день от двадцати до двадцати пяти процентов экономии бюджетных средств на отопление.
Основним ресурсом нашого району, зазначає голова райдержадміністрації, є земля, адже Переяславщина – регіон насамперед аграрний.
Какой ресурс у Переяслав-Хмельницкого района? Это его земля. И чем эффективнее она используется, тем больше будет э, средств для благоустрия территории, для стипендий, для всех социальных вопросов, которые есть в районе.
Цікавимося в Михайла Макарова, як нині проходять весняно-польові роботи.
Мы хорошо пережили зиму. Озимая группа э, достаточно хорошо сохранилась. К посевной готовы полностью. На сто десять процентов обеспечены топливом, на сто процентов обеспечены посевным материалом. Техника уже вышла в поле, посевная идет, весенние полевые работы идут полным ходом.
Ще одна весняна тема – прибирання територій. Очільник району каже, до травня має завершитися двомісячник благоустрою. Підбиваючи підсумки, районне керівництво буде визначати найчистіші населені пункти.
Мы в районе э, учредили призовой фонд э, для первого места это пятнадцать тысяч гривен, для второго десять, для третьего пять за самый лучший благоустрой по территории.
Паралельно проводиться ще один конкурс, але обласною державною адміністрацією. Вона визначатиме, який із населених пунктів має найгірший благоустрій. Михайло Макаров сподівається, що в цей конкурс переяславські села не потраплять. Із благоустрою в районі передбачено немало заходів, тим паче цьогоріч Україна приймає Євро дві тисячі дванадцять. Переяславщина теж готується до прийому туристів.
Переяславщина будет, я бы так сказал, готова принять туристов, но думаю, что турист у нас будет больше, конечно, не фан-зоны, как в городах-спутниках Киева, Борисполе, Броварах, Вышгороде, а скорее всего к нам приедет турист именно смотреть на культурное достояние нашего города, на историческую значимость нашего города.
Тим паче в районі нині розвивається зелений туризм, зокрема найактивніше в Ковалині, Строкові та Стовп'ягах. І запропонувати подорожувальнику переяславським селам є що. Щодо місцевих жителів, які вболіватимуть за українську збірну під час чемпіонату, для них, каже Михайло Макаров, будуть організовані спеціальні фан-зони.
Як уже було сказано під час розмови з головою районної державної адміністрації Михайлом Макаровим, обговорювався інвестиційний проект відродження Дніпра як транспортної артерії України, яким наразі займається товариство «Нібулон». Слід сказати, що цієї середи одинадцятого квітня на Київщині, а саме в нашому районі, розпочався другий етап його реалізації в життя. Того дня на території Гайшинської сільської ради стартувало будівництво першого річкового перевантажувального термінала. З подробицями далі Івана Данюк.
Того дня в селі Чирському на березі Дніпра було урочисто закладено капсулу під будівництво річкового перевантажувального термінала.
Компанія пройшла нелегкий, але успішний шлях від маленької фірми до могутньої структури з сорока трьома філіями в дванадцяти регіонах України. Підприємство орендує та ефективно обробляє більше вісімдесяти тисяч гектарів орендованих земель сільськогосподарського призначення. З першого дня свого існування.
Через майбутній річковий перевантажувальний термінал, який зведуть у нашому районі, будуть транспортувати сільськогосподарську продукцію Дніпром. Потужність відвантаження становитиме десять тисяч тонн зернових на добу. Будівництво термінала – це один із проєктів, які область підписала з інвестором торік на спеціалізованому форумі. У такий спосіб на Київщині хочуть відродити судноплавство Дніпром. Символічно, що елеваторний комплекс уведуть в експлуатацію до Дня Конституції, і він відразу ж буде приймати зернові культури нового врожаю. Таким чином, Нібулон замкне ланцюг зі своїх елеваторів, побудованих на Дніпрі на прилеглих до річки територіях з півночі Київської області до півдня Херсонської, з виходом на свій морський термінал, що в Миколаєві.
Я вообще-то дал слово, что мы вместе с областной администрацией, вместе с Анатолием Йосиповичем начнем возрождать Днепр, начиная с Киевской области. Так вот, сегодня можно сказать для вас, для киевлян, для области, для администрации, для Украины, что мы тем самым замыкаем цепочку строительства элеваторов по всему Днепру, и расстояние между самым нижним элеватором и здесь семьсот километров. То есть тем самым Днепр будет судоходным.
Під час урочистої церемонії з нагоди офіційного запуску будівництва термінала голова Київської облдержадміністрації Анатолій Присяжнюк зазначив, що унікальний патріотичний інвестиційний проект «Нібулона» має неабияке значення не тільки для області, а й для всієї країни.
За дві тисячі дванадцятий рік ця компанія залучить інвестицій майже півмільярда гривень. Це Переяслав-Хмельницький і Кагарлицький райони. Такими кроками ми дійсно будемо будувати нову країну, ту країну, яку, в якій ми хочемо жити.
Погоджуються з цим і іноземні партнери інвестиційного проекту.
На мою думку, наразі Україні дійсно потрібні такі інвестиції у розвиток аграрної сфери. Адже доля багатьох українців залежить від потенціалу, який має сільське господарство. Голова райдержадміністрації Михайло Макаров та голова районної ради Андрій Недяк своєю чергою підкреслюють, втілення в життя цього проекту дасть позитивні результати не тільки для розвитку економіки України в цілому, а й для Переяславщини зокрема.
Переоценить сегодня значимость сегодняшнего инвестиционного проекта невозможно. Он как воздух нужен району. Особенно потому, что он создаст почти сто рабочих мест, наполнит и сельский, и районный бюджет.
На сьогоднішній день вже нашим бюджетом був отриманий один мільйон гривень. На сесіях були прийняті рішення про те, щоб профінансувати медицину, закупити швидку машину швидкої допомоги, закупити обладнання для зберігання і переливання крові.
Крім того, як зазначили під час прес-конференції Анатолій Присяжнюк та генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарського підприємства «Нібулон», герой України Олексій Вадатурський, новий елеваторний комплекс безпосередньо чи опосередковано працевлаштує тисячі людей.
Мы строим и выкупаем земельный участок, и бюджет, деньги за вырученные средства идут в местный бюджет для решения социальных вопросов.
Все, все. По робочим місцям. Непосередньо на цьому підприємстві буде працювати біля ста працівників круглий рік. Крім того, на будівництві буде працювати більше однієї тисячі. І це люди, які проживають в більшості в Переяславі, Переяслав-Хмельницькому районі.
До того ж, уведення елеватора в експлуатацію, наголосив Олексій Вадатурський, посприяє позитивному економічному і соціальному ефекту в розвитку нашого району.
Мы расчистим русло Днепра. Сюда смогут заходить пассажирские и грузовые суда. Строительство этого предприятия даст толчок и в возрождении судостроения и судоходства. Ну и само собой, это для местных жителей это культура, производство, это объекты, которые будут посещать экскурсии, туристы. И что для Переяславщины самое главное, это социально-партнерские отношения.
Загалом же, як наголосив наш співрозмовник, компанією «Нібулон» на соціальні проекти в Переяславському районі вже найближчим часом буде направлено близько чотирьох мільйонів гривень. Зокрема, під її шефство візьмуть дитячий садок та школу села Чирського. Підприємство в рамках реалізації інвестиційного проекту профінансує ремонт закладів.
Відповідно до статистики, порівняно з минулим роком, у поточному значно збільшилася кількість пожеж як по всій Україні, так і в нашому краї. Така ситуація спонукає ем ен есівців до активізації профілактичних дій та роз'яснювальної роботи стосовно безпечного поводження з вогнем. Відповідні заходи проводяться як у місті, так і в населених пунктах району. До прикладу, цього четверга один із них проходив у Циблівській загальноосвітній школі. Того дня рятувальники перевіряли, чи знають, як себе поводити у випадку виникнення пожежі тутешні працівники та учні. Докладніше у репортажі.
Полум'я не видно, диму також немає, а дзвінок, який сповіщає про пожежну тривогу, лунає на всю. Педагогічний колектив та учні Сиблівської загальноосвітньої школи добре знають, що робити в таких випадках, тож залишають приміщення навчального закладу, не вагаючись. За словами директора Ціблівської загальноосвітньої школи Віталія Дідичука, план евакуації людей із приміщення закладу в разі виникнення надзвичайної ситуації ними розроблено вже давно. Ба більше, щороку проводяться відповідні навчання.
Ми кожен рік відпрацьовуємо евакуацію в бомбосховище і евакуація під час виникнення надзвичайних ситуацій, тобто залишення школи і евакуація дітей на стадіон. Зі школи є три виходи – це центральний хід, зі боку спортзалу і тильний схід. Кожні класи згідно плану розподілені.
Цього дня своєю чергою наголошує інспектор Держтехногенбезпеки Переяслав-Хмельницького районного відділу Богдан Матієнко, як персонал, так і учні школи на сигнал тривоги відреагували вчасно і, що не менш важливо, злагоджено та без зайвої паніки.
Обслуговуючий персонал спрацював добре, на оцінку добре, тобто без ніяких перешкод. Вчителя евакували дітей на стадіон, тобто провели заняття з ними. Я думаю, що ми, ну, було спрацьовано задовільно. Добре.
І до теми благоустрою. «Майбутнє лісу у твоїх руках» – таку назву має щорічна акція, яку навесні проводять працівники Держлісгоспу. Тож днями у Студениківському лісництві, а саме поблизу Помоклівської лісової дачі, на площі десяти соток було висаджено близько тисячі різноманітних дерев. До цієї справи долучилися й працівники райдержадміністрації та районної ради. Як це було, бачила й наша знімальна група. Саджати дерева у Помоклівському лісі працівникам лісового господарства допомагали й держслужбовці, зокрема працівники служб та відділів Переяслав-Хмельницької райдержадміністрації та районної ради, розповідає виконувач обов'язків керівника апарату районної державної адміністрації Валерій Перчук.
Проходить всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Ми працівниками адміністрації, у нас вже традиція ця продовжується на протязі багатьох років. Кожної весни воно ще присвячене Дню довкілля. Ми виїжджаємо працівниками адміністрації та районної ради для того, щоб ну, висаджувати ліс. Ліс, як то кажуть, наше майбутнє, тому ми завжди раді допомогти, скажімо так, і нашій громаді, і дати хороший приклад для того, щоб люди теж долучалися до таких акцій.
Інженер охорони захисту лісу Переяслав-Хмельницького лісгоспу Петро Косюхно розповідає, що на цій ділянці висаджуватимуть такі породи дерев.
Липу, калину, дуб червоний, ясен, рябина. Такі деревні породи, які користуються попитом для озеленення в населених пунктах.
Отже, дерева посадили, добру справу зробили, а працівники лісового господарства наголошують – майбутнє лісу у наших руках.
І тепер поговоримо про талановитих та обдарованих дітей, зокрема вихованців дитсадка «Любавонька». Цього тижня дошкільнята закладу зустрічали гостей, а приймали їх, як і годиться, з піснею і танцями. Річ у тім, що в дитсадку проходив черговий семінар-практикум для завідувачок та педагогів переяславських дошкільних закладів. І на ньому говорили про художньо-естетичне виховання дітей засобами музики. Про дитячу безпосередність та естетичне сприйняття світу розповість наступний сюжет програми.
Ні для кого не секрет, що дитсадок «Любавонька» у вихованні дітей застосовує художньо-естетичний напрям. І головний лозунг роботи педагогів цього закладу – неталановитих дітей немає. Завідувачка Любов Томенко розповідає, малеча малює різноманітними інструментами та предметами, виконує пісні й танці, грає в театрі тощо.
Це вже система нашої роботи, і це не одноденна робота. Можна сказати, що це вже дуже багато років ми працюємо саме над цією проблемою.
Велика заслуга в роботі з творчими дітьми, продовжує Любов Томенко, музичного керівника дошкільного закладу Наталії Романенко.
Це, можна сказати, дійсно фанат своєї справи, це феномен своєї справи, людина, яка дуже любить свою роботу і знає роботу. І вона абсолютно, яка б дитина до неї не потрапила, то вона обов'язково щось віднайде в цій дитині, обов'язково якийсь талант вона відкриє.
З дітьми постійно займаються і не лише музичний керівник, а й вихователі. Тому на семінарі, тема якого феномен дитячої творчості, дитсадку було що показати. А проходив він у вигляді відомих телевізійних проєктів «Танцюють усі», «Криве дзеркало», «Шанс», «Хвилина слави», «Караоке на Майдані», «Майданс», «Голос країни» та інші.
Тему свою построїла на телевізійному шоу. Це те, що діти бачать в сучасному світі, вдома, можна сказати. І всі ці програми, які вони бачать, я пов'язала зі своїми номерами.
Шановні глядачі, дозвольте всіх вас привітати. Найкраще вітання сьогодні для вас. Телевізійне шоу лунає в цей час.
Я ще хотіла на таночках показати різновид наших ну, жанрових таночків. І тут був і іспанський, і рок-н-рол, і український, і російський.
Новинкою дитячого концерту був театр рук.
Діти не тільки слухали музику, але вони і своїми пальчиками робили всіх тих істот, які жили на цій планеті. Театр рук, тому що задіяно не тільки пальчики, але й вся кість, вся кість руки.
До речі, на святі не могло не вразити розмаїття сценічних костюмів. Любов Томенко каже, з їх придбанням зазвичай допомагають батьки.
Всі костюми, які ви бачили сьогодні під час проведення нашої роботи, це абсолютно всі до єдиного костюми наші. У нас дуже велика своя костюмерна є, вже навіть немає місця, де вішати костюми, вже потрібно нам розширюватися. Практично ми завжди всі свої свята, всю свою роботу, коли проводимо методичні об'єднання, семінари, то завжди це наші костюми. Ну і я, користуючись нагодою, хочу подякувати нашим батькам, тому що це тільки дякуючи батькам.
Ось так ще з малого віку діти вчаться бути артистами. І навіть якщо в багатьох із них доля складеться інакше, подалі від сцени, естетичне сприйняття світу залишиться назавжди.
Отож, завтра християни відзначають одне з найбільших релігійних свят – Великдень. Традиційно напередодні Пасхи соціальні служби нашого міста проводять зустріч із сім'ями, які належать до соціально незахищених категорій, та організовують для них святковий захід, де лунають пісні, щирі побажання та вручаються подарунки. Як це відбувалося цьогоріч, розповідь у сюжеті.
У нашому місті зареєстровано п'ять тисяч сімей, із них шістдесят є соціально незахищеними, розповідає директор міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Лялька.
В заході беруть участь соціально незахищені категорії сімей. Це сім'ї, які знаходяться в складних життєвих обставинах, неповні малозабезпечені багатодітні родини, в яких виховуються дітки і виховує їх мама, а також діти з особливими потребами, це діти хворі на дитячий церебральний параліч, і також сім'ї, які перебувають перед, під соціальним супроводом Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Святковий захід має назву «Великодні дзвони», а проводиться він для того, аби діти та їхні батьки відчули підтримку небайдужих людей. Так того дня їх вітали міський голова Олександр Шкіра, його заступник та працівники соціальних служб Переяслава.
Захід покликаний надати підтримку, соціальну підтримку і підготовлені невеличкі пасхальні набори для діток, для сімей. І це свято відбувається напередодні великого свята, Великодня, і ми сподіваємося, що всі сім'ї отримають не лише матеріальну підтримку, але й також гарний святковий настрій.
Концертні номери свята підготовлені силами вихованців та педагогів будинку художньої творчості. А зібрати пасхальний набір для запрошених соціальним працівникам допомогли підприємці міста та району.
Продовжуємо святкову тему. Великдень – це свято вшанування християнами Воскресіння Ісуса Христа, що сталося на третій день після Його смерті. До пасхальних днів усі ми готуємося з особливим натхненням, наводимо лад у своїх оселях, готуємо смачні страви. Та не менш важливо християнам у цей період не забути й про саму сутність свята, його духовний зміст. Отож далі сюжет про те, як ведеться підготовка до Великодня в одному з населених пунктів нашого району. У чистий четвер наша знімальна група побувала в Єрківцях.
Справжньою окрасою цього села є храм святого Божого архістратига Михаїла. Його настоятель отець Леонід розповідає, що зазвичай Великодньої ночі тут збирається все село.
Ми з великим трепетом зустрічаємо цей день, тому що, дякуючи викупній жертві, розп'яттю Ісуса Христа, ми визволені від вічної смерти. Христос зійшов в суботу, зійшов в ад, зруйнував ад і дав доступ усім до Царства Небесного.
Останні ж дні Великого посту – це важливий період у житті кожного християнина, коли за допомогою щирої молитви потрібно увійти в особливий духовний стан, відчути єдність із Богом.
Ми підітожуємо всі наші труди, які ми принесли за сорок вісім днів. Це наш піст, наші сугубі молитви, наша сповідь, наші добрі справи, діла милосердя, які кожен християнин старався зробити в ці святі дні. Ми підсумовуємо ось і робимо, хочемо зробити, щоб наше серце було вмістилищем Бога, хочемо прийняти ту велику радісну звістку про Його світле Воскресіння і воскреснути, воскреснути душою, от, набратися оптимізму, доброго настрою, бадьорості, от, і надалі йти твердо, з вірою в добро.
У Великодню ніч до церкви обов'язково піде і жителька села Ольга Ярина та вся її родина. Ще в четвер жінка разом зі своєю донькою Наталею та онукою Олею зайнялися випіканням головних атрибутів свята – пасок.
Бур'яну не машки було і чисто, і чисто. У кожну яму. Діти хороші. Тісто замішуємо для паски. У нас такий рецепт. Літра молока, літра сметани, десятеро яєць, півтора літра сахару, ванільки, кульочків п'ять, таких же ж воно маленьке, і соли пучку гарну, і ізюм грам двісті, дрожжів сто п'ятдесят грам поклали, щоб вже ж гарненько сходило. А тоді стане, міш, вимішую дуже гарно, дуже гарно вимішую, становлю в тепленьке містечко. Воно підходить.
Баба Ольга розповідає, що паски вона завжди випікає у печі, тому вони мають особливий смак та аромат.
Це тієї дочечки. А кладу.
Доки в пічці потріскують дрова, жінки продовжують ділитися святковими кулінарними секретами.
В неї своя. Будемо виробляти, тістечка кладемо потрошку, а тоді хрестики робимо. Ну, дай Боженько, Господи, поможи, щоб вони гарненькі вдалися. Це тако ми стараємося, стараємося завжди.
Щоб вони були добренькі і гарненькі.
Жінка розповідає, що вона є православною християнкою, а тому часто відвідує храм Божий.
Я кажу, а чого не ходить у церкву, да ото тепер по ганделіках тих. І не б'ють, і не лають, і не п'ють. Це красота, це яка благодать. Прийдеш, ідеш у церкву, врочай больний, я прийдеш з церкви, так тобі здоровиться, і те хочеться зробити, і те, і те, і з таким, ну, натхненням таке впечатлення в тебе по- появляється, що ой, слава Богу, Богу помолилась і здоров'я додавалося.
Ось так за розмовами й час швидко збіг.
Стараємося.
Тісто підійшло, господині поспішають його в піч посадити, що роблять дуже обережно.
Оля Олексіївна дояркою.
За цим процесом спостерігає маленька помічниця Оля.
Да, і матушка, кажу, і матушка.
Вона готується оздоблювати пасочки. А щоб веселіше було чекати, доки вони спечуться, дівчинка береться нас розважати.
Ну, да.
Минуло сорок хвилин, і великодні паски готові. Господині їх швидко оздоблюють і радіють, що вдалися вони на славу.
Дуже вдалися гарні пасочки. Дай Боже здоров'я їх благополучно сходить посвятить до церковці і споживати.
Це і всі новини на сьогодні. Бажаю вам миру, затишку та тепла у ваших родинах. На все добре і радісних вам свят.